Таку не менш е, важливу тему, як про е, п'яту колону, про громадянство і ті події, які більшість людей до кінця не розуміють. От, е, да.
Як справитись, з наші хлопці там захищають територіальну цілісність відносно зовнішнього ворога, але ж п'ята колона у нас є ворог внутрішній. І яким чином цьому ворогу протидіяти, тому що завдяки цьому ворогу ми сьогодні, Україна самостійна, українська держава України втратила майже двадцять відсотків своєї території. Це завдяки внутрішньому ворогу, п'ята колона. Звідки вони взялась? Давайте ми це питання розберемо на підставі громадянства і далі, звідки вона була сформована, ким вона була сформована. І в якості прикладу ми візьмемо, я його називаю фізична особа без громадянства, Балахнін, який емігрував з Казахстану, приїхав сюди і, скажімо, на нашій території розпочав будувати якусь самоврядну республіку України, проголосив себе президентом. І так, друзі, почнемо. Нас там добре чути? Спитаю.
Ну, я так розумію, що тишина, значить чути добре.
І так, друзі, я був свідком цих подій, які відбувалися на Майдані.
Стоп, секунду. Продовжуємо.
Я був свідком цих подій, коли відбувалися на, на Майдані, де е, Балахнін разом, разом з невідомими особами вчинили державний заколот. Е, так, Балахнін вийшов на Майдан, він спочатку зібрався там на якийсь конгрес українського народу, де там його тоді вигнали туди. Він вийшов тоді на Майдан, проголосив себе президентом якоїсь невідомої республіки України. І от, друзі, ми спочатку не звернули на це увагу, ми трішки посміялись і сказали, що цей хлопець, мабуть, втік з палати номер шість. Але ж ця особа на цьому не зупинилась, вона, він почав здійснювати зміну, підміну понять. В чому підміну понять? Що український народ не має своєї держави, а тому він прийшов нас врятувати, друзі, вдумайтесь, нас, українців, врятувати. І для того, щоб він врятувати, він створив якусь невідому республіку України, де він себе проголосив президентом. При цьому, друзі, в дев'яносто шостому році він е, отримав громадянство України з невідомо яких підстав, про що ми також будемо це питання досліджувати. І в дві тисячі сімнадцятому році він навіть отримав е, уже ай ді-карточку за номером, за номером нуль нуль три нуль тридцять три десять нуль дев'ять від тринадцятого нуль другого дві тисячі року. Друзі, от думайтесь, от, е, приїжджає людина, емігрант, отримав громадянство. Що таке, що таке отримати громадянство? Я, зараз ми повернемося, що, що таке конституційне громадянство, що таке просто громадянство. Тобто він фактично визнав державу українського народу. Але ж, і він сам про це каже, він, він каже, що е, український народ створив там не самостійну українську державу, а рисочку України. Про що я зараз от надам відео, Андрій, також ми вже викладали це відео. Тобто, фактично, він визнає не самостійну українську державу України, а України. Друзі, а Україна не може бути, одне слово, назва держави не може бути з однією, одним словом. Тобто нема класифікатора. І я йому це пояснював, роз'яснював, але незважаючи на те, він, ну скажімо так, включає дурака.
Балахнін.
Балахнін, да, саме Балахнін, Анатолій Балахнін. І от, що ж він робить? Давайте ми згадаємо, що е, а Балахнін, це, як мені стало відомо, пусть мене хтось, якщо не згоден, пусть поправить, це проєкт Корбана, а може бути і Ф С Б. Чому Корбана? Тому що він тоді створив якийсь там конгрес і від імені, думати, вже від імені українського народу вже їхали з якоїсь місії до, до О О Н. До речі, Корбана зараз позбавили громадянства, навіть забрали паспорт, а Корбан, Корбан, Балахнін чогось не позбавлений громадянства, йому що дозволяє вчиняти тут певні дії, тобто заклик проти українського народу. Друзі, а в чому ж полягає заклик? І так, друзі, хочу нагадати, що першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу з позовою назвою, повною назвою Самостійна Українська держава України.
Питання, а, а чому саме він створив, на український народ створив самостійну українську державу України, а не корпорацію капслоком України, ось, де всі за головні, так? І, і чому взагалі самостійна українська держава? Тому що самостійна українська держава пишеться з маленькою, а потім пишеться тире і капслоком України.
Друзі, от дуже важливе питання. І так, щоб це, це зрозуміти, от Андрій надасть відео, я долучу також, де з трибуни Кравчук проголошує, що Верховна Рада У С С Р урочисто проголошена незалежність та створення, а після слов створення йде повна назва держави. Ніяких рисочок там немає, а є повна назва держави, самостійна українська держава України. Все, отак от було визначено. Ті, те ж саме питання було винесено на всеукраїнський референдум, про що є двадцять один базовий документ, який я можу кожному надати. Але ж, що робить Балахнін? Він дочувся, що А, да. І після цього, чому ми піднімаємо зараз питання про громадянство? Це ж дуже важливо. А тому що з першого грудня до першого грудня, дев'яносто першого грудня, всі, хто був, був на території У С С Р, фактично мають конституційне громадянство після створення самостійної української держави України. Але ж це питання досі не врегульоване із-за таких, як Балахнін, тому що він вводить вас в оману. А чому він вводить в оману? І так, друзі, правильно каже Андрій, чому держава, а не корпорація. Так, корпорація належить там одній особі там, або групі осіб, які мають спрямовану комерційну діяльність. Так от, виникає питання. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховна Рада урочисто проголосила самостійну українську державу і винесла це на всеукраїнський референдум.
Не проголосила, а створила. Не проголосила створення.
Вона, вона не може створити, вона тільки проголосила, друзі, тільки було тільки проголошено.
А. А, все, зрозумів, так.
І винесла це на референдум.
А вже референдумом е, затверджується створення.
Підтвердимо, да, створення. А якщо народ України не захотів свою державу, він сказав, ми, ми, ми заперечуємо. Народ там вісімдесят чотири відсотки сказав, да, ми за свою державу. Все, друзі, ця держава відбулась, нічого є всі офіційно.
Е, і ще одну ремарочку, я хочу від, відступити трошки від продовження е, цієї теми. І люди закидають таку тезу, що е, сімнадцятого березня дев'яносто першому році був референдум, і на підставі того референдуму, цей референдум першого грудня, він якийсь там є нечинний чи недійсним. От що можна сказати на рахунок цього от референдуму, який відбувся сімнадцятого березня дев'яносто першого року?
Ну, давайте, ну, друзі, друзі, ну давайте ще глибше. Да, дійсно, сімнадцятого березня е, відбувся е, певний референдум. Але де юре він не, не состоявся. Чому? Тому що е, референдум приймало п'ятнадцять республік, чотири з яких бойкотували цей референдум. Але нам стало відомо інші е, докази. Е, в чому докази? Що на сімнадцяте березня дев'яносто першого року такої держави, як С С С Р, ніколи не було, де юре не було. І от е, тому, коли вони зрозуміли, що е, совок розпадається, необхідно щось робити. І тому Горбачов, щоб зберегти свою владу, він винес таке питання щодо, щодо оновлення С С С Р. Не створення, а оновлення. Друзі, знову підміна поняття. І тому е, цей референдум вважається нікчемним, тому що бойкотували, тоді вже були вже е, відносно Прибалтійських республік е, застосовані жорстокі методи, щоб, не дай Боже, республіки не вийшли з складу С С С Р. Зрозуміло, так?
Це питання чи ні?
А, можемо ще чуть-чуть глибше зануритись, тому що є ще такий один заклад. От, і між іншим, Балахнін а, піднімав таку тезу, що а, ну, ви як Дмитро Павліченко, який осуджений там а, за те, що ви захищали своє майно, там свої інтереси своєї сім'ї, в частності те, що ви нібито нанесли якусь там е, дію по відношенню до судді, і ви зараз не визнаєте ці суди. А, ні, коротше, він якось говорить про те, що е, зараз існують суди У Р С Р, Балахнін, е, і що е, ви уникаєте е, судового вироку е, судів У Р С Р. І задається питання, ну, якось так він загнув, що я ж, ну, я суть розумію, але тільки не можу висловити.
Так, давай.
І от що я хочу довести до, до ума. А от е, повертаємося ще глибше. У Р С Р і С Р С Р, вони взагалі були створені як де юре, як держави, чи вони все-таки як корпорації були?
І так, друзі, щоб, щоб зрозуміти і відповісти на це питання, давайте ми згадаємо, що таке було У С С Р. Чи було громадянство С С С Р? Ніколи не було громадянства С С С Р. От і все. Давайте ми з цього, будемо з цього починати. Але відносно суддів. У нас на території У С С Р діяли які? Народні суди, які куди поділись, невідомо куди поділись. Але ж вони не могли зникнути. Не можна ліквідувати народні суди. Були, до речі, створені, навіть не створені, а якимось чином з'явились якісь судді, суди, які е, ніхто не створює. От думається, от як може е, працювати суд, який нікого не створює? Як суб'єкт, думайтесь, господарювання. Тобто, більше того, вони не є судами. Чому? Тому що всі судді є працівниками судової адміністрації. Але ми зараз до цього повернемось. Давайте ми закінчимо з громадянством.
Чуть-чуть, чуть-чуть хочу заглибитися, напевно, неправильно висловив свою думку. У Р С Р, український народ створював, ну, приймав участь, видвигав своїх делегатів на якийсь конгрес чи ще щось там, на якийсь збір, щоб утворити державу У Р С Р і С Р С Р.
Значить, ну давайте згадаємо тоді історію вісімнадцятого року, коли, значить, У С С Р, У С С Р була створена е, е, большевиками, коли вони захопили Харків.
Тобто, я вибачаюся, я вибачаюся, що перебив.
Вони противовес е, У Н Р е, проголосили У С С Р. Отак, щоб, щоб зрозуміли. І е, в цьому, цьому, в цьому проголошенні український народ не приймав ніякої участі. Далі відбулася окупація національної території українського народу, і ми в стані окупації проходили майже вісімдесят, знаходились майже вісімдесят років. Але ж е, час йшов, змінювалися лідери, і е, що ж щось відбувалось далі. Далі не могли діяти, е, ну скажімо так, вони, е, Ем, всі розуміли, що згідно Конституції е, У С С Р є національною республікою, національною. Розумієте? Тобто, яка належить українському народу, яка є територією національного народу. І от на цій, е, згідно е, цієї Конституції, суди обирались де? Судді де обирались? Представники. На підприємства.
По місцях.
Висували кожне підприємство. Висували. Чому вони називаються народом? І таким чином суди у нас були збудовані противовес того, що український народ ніколи не приймав е, участь у створенні, у створенні У С С Р, про що ми кажемо, е, то е, життєдіяльність повинні ми були підтримати, підтримали, де на підприємстві, так, де на підприємстві обирали так, захисників, де висували е, для захисту своїх інтересів.
І були профспілки утворені відповідні.
Совершенно верно. Вот. Але ж все різко все змінилось з першого грудня дев'яносто першого року. І от, йдемо до громадянства. Хочу нагадати, що громадянства У С С Р ніколи не було. І тому це питання необхідно було, Верховна Рада У С С Р повинна була уладнати. І ми це питання підняли для того, щоб це питання уладнати. Тому що до нас почали приїжджати оці от, такі от невігласи, такі от негідники, які споплюжують волевиявлення українського народу. А чому кажу уладнати? І так, повертаємося знову. двадцять четвертого серпня Верховна Рада проголосила створення і винесла на, на референдум самостійну українську. Далі. Друзі, з цього часу Верховна Рада повинна що було? Саме розпуститись і започаткувати Верховну Раду самостійної української держави України і е, громадянство самостійної української держави України. А що ж вони роблять? Вони сімнадцятого вересня дев'яносто першого року законом п'ятнадцять п'ятдесят чотири змінюють назву У С С Р на назву України. І фактично вони підмінюють поняття. От я сьогодні от називають Україну це корпорація. А чому? Тому що, друзі, ну ми ж створили свою державу з повною назвою як? Самостійну українську. А звідки взялась назва Україна? Тобто Україна це була У С С Р, тобто ем, держава, як я її ще кажу, держава з неповним державним суверенітетом. Тобто, а держава з неповним державним суверенітетом це фактично є колонія в рамках С С С Р. Зрозуміло? Ми першого грудня створили з повним державним суверенітетом, до якого участь приймав народ, а не сам особисто там Балахнін, який він зазначив, що він створив там якусь там самоврядну республіку Україну. Зрозуміло, так? І от, друзі, Балахнін, коли я йому зробив зауваження, перейшов на особисті образи, на що я не можу реагувати. Що це я маю, що я маю на увазі? І так, Балахнін вже двічі затримали С Б У за його анті, антидержавну діяльність, і він Почав мене дорікати, що це було за заяву Павліченка. Але ж він все довів, все розказав, що він все робив в рамках закону. Друзі, думайте, в рамках закону. Якого закону? Якої держави?
Якщо він президент іншої держави.
Да, якщо він себе проголошено не визнає нашу державу, він каже в рамках закону. Якщо він не визнає закони на Конституцію, ну думайтесь, ну це, це...
І діє по Конституції дев'яносто шостого року, не визнаючи саму, якби, цю Конституцію.
Далі, далі. Він посилається на те, що ви, Ес Бе У винесла постанову про закриття кримінального правопорушення. Так от, шановний пан Балахнін, е, фізична особа без громадянства. Я попереджав тебе, попереджав. Якщо я, як ти зазначаєш, що я написав заяву, а мене відносно твоєї злочинної діяльності, а мене досі в Ес Бе У не допитали, у нас е, очних ставок не було, я не дав ніяких доказів відносно твоєї злочинної діяльності, як і ти сам казав, що ти особисто їх, і їх надав, і ти зафіксував, і ще не потребує доказів, то я цю постанову скасую, ти знову підеш до буцегарні. Але, шановний негодяй, як тебе звуть там, Толік, президент, ти прийшов на особистості і почав мене ображати, мого сина, називаючи вбивцею відносно е, судді там, Зубкова Шевченківського району. Так от, це вже буде друга заява про кримінальне правопорушення за статтею триста вісімдесят три завідомо ложні покази відносно кримінального правопорушення. І от тут, Толік, ти, тебе придеться дуже довго мені вже роз'яснювати і правоохоронним органам, а я тобі відкрою зараз страшну тайну. А звідки ти знаєш, що суддя Зубкова Шевченківського суду був вбитий? І я про це не знав. От в матеріалах самі.
То йому судді сказали, а йому Ес Бе У сказали, які його затримали.
А ми спитаємо ще у СБУшників. Якщо вони не зможуть нам відповісти, значить, Толік.
Це, це Балахнін таке сказав, що коли СБУшники його затримали, то СБУшники розказали, що от Павліченко не такий хороший, як ти, Балахнін, думаєш.
Ну так, Толік, ну ти... Ну, Толік, тепер ти е, з цього часу триста вісімдесят третя стаття плавно переходить в сто п'ятнадцяту. А чому сто п'ятнадцяту? Пункт другий, стаття, стаття, частина друга, пункт шостий. А це, Толік, вже П Ж. Якщо ти не зможеш довести, що Павліченко скоїв якийсь там злочин, який ти натякаєш, ти підеш по сто п'ятнадцятій, Толік. А сто п'ятнадцята це що передбачає нам? Примусове е, експертиза психіатрична. І, Толік, ми будемо знати, може ти шизофренік третьої степені або другої степені, може ти притворяєшся. Друге, примусове е, вилучення твоїх брутальних епітелій, тобто Д Н К, примусове вилучення твоїх відбитків пальців. Так от, Толік, ми тоді з'ясуємо, а чи відбитки пальців там, там знаходяться? Може, ти приймав там участь. Більше того, ти ще нам скажеш, де, де знаходиться тіло Де воно закопано?
Тіло судді.
Тіло судді, так.
Можливо, це Балахнін взагалі був.
Да, да. І що ти робив? Звідки ти знаєш, що він вбитий? От, друзі, от такі цікаві обставини. Я про ц-, я чому про це кажу? Тому що, от, бачите, до нас багато приїжджає от такого непотребу, який, до речі, от, от Балахнін, от піднімає його, він, до речі, ще встиг балотувати, фізична особа без громадянства, не, невідомо на яких підставах він отримав громадянство. І що балотувався до Верховної Ради, друзі, вдумайтесь.
В шістнадцятому році, да, чи якому там?
В шістнадцятому
Я не пам'ятаю, в якому році, ну щось раніше.
раніше, мабуть. Ну, ну це, це не важливо. І він, <laughs> балотуючись до Верховної Ради, не визнає нашу державу, друзі. Ну, ну це ж нонсенс, він сам собі протирічить.
А він ще в двадцятому році, є в інтернеті інформація, він в двадцятому році ще отримав земельний участок, де його бивша дружина, з якою він розвівся в двадцятому році, він отримав земельний участок, де його дружина являється, е, чи являлась депутатом район, е, депутатом району міста Дніпра. Ну,
І от, друзі, і от, друзі, для чого я про це кажу? А я це кажу, що він, він каже, що він отримав громадянство на підставі депортації. Депортації, так як він був депортований, його родина була депортована. І от я хочу нагадати, що коли ж була, відбувалася депортація, і що таке депортація? І так, під час часів Сталіна дійсно було три депортації українського народу, від якої постраждав, найбільше постраждали це українці і кримські татари. Про що вам всім відомо. І так, було три депортації. Зараз я вам скажу от з відкритих джерел. Була перша депортація, это за тридцять, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий року.
з двадцять п'ятого по двадцять восьмий рік.
Да, дальше з тридцятого року це було е, Куркульська висилка
тридцятого тридцять шостого, да, років.
по тридцять шостий. Да, е, далі з тридцять дев'ятого по, по сорок, ну це можна вважати те ж саме. І була, е, її назвали ще е, червнева депортація.
З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік.
Да, і чотири навіть. І остання депортація, це щоб коли, коли е, наші хлопці захищали від, від німців і від е, більшовиків, це з сорок, сорок четвертого по п'ятдесят перший рік. От, друзі, от такі депортації були. І е, куди ж е, були депортовані? І так, були е, депортовані наші українські хлопці, е, та Красноярський, та Комі С С Р, там Зелений Клин, е, далі е, Червоний Клин, щас я знайду,
Тобто про Казахстан.
Ну, да, і там,
А, от Казахстану бачу, дивись, от чуть-чуть вище. Бачу Казахстану.
да, да, как, да, Казахська С С Р, далі.
А ну чуть вище, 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 вище. Ні, ще вверх підняти.
Да, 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 ну я бачу, бачу.
А, а, ну, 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 ну.
Комі, Комі, да, Комі.
Ну, ще, ще вище, ще вище, ще, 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 ще.
Ну вот, ну вот, вот, Казах, Казахстан, так, Білоруссия.
Да.
Так. Західна.
От, е, по Казахстану.
І вот, да, да, і вот, зелений, малиновий, сірий клін. Клин, щоб ви розуміли. І от, друзі, значить, після смерті Сталіна, я хочу нагадати, що таке депортація? Це особи, які були неблагонадійні для совєтського режиму. І так, що таке депортація? Це особи, які були неблагонадійні для радянського режиму. Таких особ, ну, було, ну, українці майже, ну, було виселено там, там двісті, триста, там чотириста тисяч, в тому числі кримських татар. Далі, що ж відбувається далі? Далі відбувається те, що після смерті Сталіна це було скасовано. Тобто після смерті Сталіна це було скасовано, і всі депортовані отримали компенсацію або отримали, могли повернутися на місце свого постійного проживання. Хто не хотів, тот, тот залишився. І от, друзі, а коли ж народився Анатолій Балахнін? А він народився в сімдесят першому році. І виникає питання, а яке відношення він має до, до, до депортації? Депортовані ж, якщо були його е, батьки, більше того, е, а батьки були е, депортовані по якій лінії? По українській чи по е, кримсько-татарській лінії? Він досі не може пояснити, хто...
Чи по-єврейськи, тому що в якомусь од- мені одні із е, підписників е, сказали, що
Ну, у нас не було депортації, єврейського народу у нас не була депортація. Була тільки коли йшла е, війна, під час Другої світової війни. Коли е, всі, коли Германія нападала, всі, хто міг, він не, не, не депортувались, а були е, переселенці під час е, війни на Україну. Е, тобто це не, не є депортація, тобто не, не можна путати ці речі. І от треба з'ясувати, а ми найближчим часом це з'ясуємо і вам про це скажемо. І що ж, чому ж я от про це кажу? Тому от Балахнін ми встановимо, чи він був депортований і на яких підставах він був депортований, ну, його родина. Але ж в сімдесят першому році не було депортації, друзі. Тому він ніяк не може підпадати під, під якісь там обмеження депортації. Але ж йдемо далі. Він працює ким? Сантехніком. Тобто є, ну, скажімо так, ближче до, до якогось там ганебного сміття. Але ж при цьому йому не заважає закінчити, друзі, і кар'єра його різко пішла вгору. Як ви думаєте, де?
Міжнародна академія психологічних наук, Санкт-Петербург. Друзі, от як депортована особа вдруг потрапляє в Санкт-Петербург, і чого ж він там не залишився? Санкт-Петербург, прекрасний город, я б теж там залишився. І вдруг його чомусь хтось посилає, да, на Україну.
Тя, тяне його в Україну.
І тут він, я нічого не міг раніше проти нього сказати, він дійсно приймав участь там в засіданнях, там комусь там намагався допомогти. І вдруг консерву прорвало. Він створює якісь там самоврядну Республіку України, проголошує себе президентом, і нашого Остапа понесли. Друзі, і от як себе захистити в цьому випадку, коли от ізнутрі нас намагаються, скажімо, вчиняти неправомірні дії. Ну, це ще не все, друзі. Далі от я повернусь, як цьому протидіяти, як протидіяти от таким от консервам цій п'ятій колоні. Але ж до мене звертається багато людей, чому я не можу мовчати, і питають, а що робити? Він вводить людей в оману, створює, думайте, ноу-хау якесь, проголошення людини або живої людини, і він людям роз'ясняє, що, що це є якась індульгенція від цих хвороб. Тобто ви можете з цією бумажкою, вас ніхто не буде чіпляти, і вас ніхто не буде трогати і щось там дорікати. І, до речі, бере за це гроші, і таких ошуканих близько сорока тисяч. І хто більше.
Більше, більше, більше ста тисяч.
Тому, друзі, вже більше ста тисяч.
Да, більше ста тисяч.
Тому, друзі, ми от, е, перше, що необхідно робити. Я, до речі, да, я, я спілкувався з прикордонником, питаю, ви живих людей пропускаєте за кордон? Говорить, ні, не, не пропускаємо. А е, волевиявлення живої людини не пропускаємо. Друзі, ну от, ну не слухайте дурниць. Але що робити, коли ви стали жертвою оцих мошенників? І ще Мар'ян там долучився, ну, тобто повна солянка, да.
Ча.
Друзі, ну перше, надати йому вимогу в письмовій формі. От я даю адресу його, він проживає за адресою, тобто з відкритих джерел. Город, місто Дніпро, вулиця Юрія Кондратюка, двісті двадцять п'ять.
А ще раз повтори, бо можна не чути мікрофон.
Місто Дніпро, місто Дніпро, вулиця Юрія Кондратюка, двісті двадцять п'ять. Тобто, мабуть, це якийсь там приватний будинок. Подаєте вимогу. Якщо він вам не відповідає, він є на Фейсбуці. Подаєте на Фейсбук через месенджер йому вимогу. Якщо він вас блокує, робите скріншот і тоді вже складаєте заяву про кримінальне правопорушення, що вам або гроші повернув, або, або та прибрав всі ваші персональні дані. Друзі, він ще, щоби вас, себе щось якась, якось там, він же створює ще якийсь там державний орган. До, до речі, мені вже пропонували посаду, ця секта Балахніна очолити, стати народним суддею. Думайте, народним суддею. Кого? В секті, в секті Балахніна. Ну, це ж Безум'я якісь. І ось, друзі, от таким чином притягайте до кримінальної відповідальності. Значить, вже три заяви про кримінальне, це тільки от я вже озвучив три заяви про кримінальне. Ну, Андрій ще подасть заяву про кримінальне правопорушення.
Я ще подам також е,
Таким чином, ми накладаємо арешт на все майно, на всі його діяльність, на всі активи, якщо вони. Більше того, мені стало відомо, що вони там створили якусь нафтову компанію, друзі, і знову беруть кошти.
газову, газову компанію.
Газову, газову компанію.
От ми буквально, е, буквально перед ефіром е, спілкувалися з людиною, яка розказала, що е, е, є е, схема, газова схема е, Балахніна, знову ж таки, там Балахнін замішаний, в частності, де людям е, казали, що вони мають платити на їхні рахунки, і таким ж самим чином за газ.
Тобто, друзі, ми кажемо, це, це національне наше багатство, яке ми маємо <laughs> отримати відсоток. Этот негодяй або ці негодяї <laughs> беруть з людей ще гроші. Це за наше національне багатство. Ще на цьому заробляють. Тобто, друзі, ну ви бачите, з якої
І таким чином, і таким чином сказали, що люди попадали, ну, там під великі, е, ці, е, як, е, під великі шт- не штрафи, а як вони, да, під ш- великі там ці потім штрафні санкції.
штрафні санкції, да? Так от, друзі, я, як цьому протидіяти? Це п'ята колона. І так, перше, це кримінальне провадження.